Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, будемо зараз оприскувати пшениці свої. Я був перед цим поїздив їх, получається, фунгіцидом і гербіцидом обробив. От, а це ще хочу трошки мікродобрив дати. І регулятора росту, так як, дивіться, вона якась нерівномірна, цей рік дуже мокро було. Тут взагалі ось слабенько, тут внизу стояла біля сусіда повністю в воді. А там на, на одному городі, навіть не знаю, думав її задискувати чи що, можливо, навіть нічого їй не робити. Але хочу раді експерименту провірити, чи щось ці добриво дають, чи ні. Гербіцидом я там і фунгіцидом обробив. Зараз будемо добриво. Так, ось у теплій воді карбамід розвів. Получається п'ять кілограмів на гектар даю норму. От. Будемо працювати з таким саморобним оприскувачем. Я його показував огляд, як я що зробив, а тепер хочу показати вам в роботі. От, і будемо ще додати. Ось купив е, Оракул, Оракул мультикомплекс, літрову бутилку від Долини. Так, і що я тут ще взяв? І Вімпел два, регулятор росту. От, тут на зернові у нас іде, так, це перед насінням. Позакореневе нуль цілих п'ять десятих літра на гектар даємо. От, а тут даємо зернові. Ось, получається, бутонізація один-два літра на гектар. Ось так. Зараз будемо давати. Не знаю, це трошки, звісно, дорого, воно подорожчало, це добриво. Ці, ці добавки, але що робити? Хочеться, вже посіяв, хочеться якийсь врожай взяти. В минулому році в мене гарна була пшениця. От, сприятливі були весною погодні умови, от, і була хороша. Ну, я їй давав ще сто кілограмів на гектар селітри перед, получається, ну не було в нас цей рік мерзлоталого, коли почало відходити, то вручну розсипав. От. Але потім, як задощило, просто капець. Добре, зараз це все діло он мірним стаканчиком вливаю, включаю мішалку, трошки помішаю і буду оприскувати. Кину ще до цього всього, даю тандем, укровіт брав. Так, тут у нас іде норма сто п'ятдесят мілілітрів на сто літрів води. Получається, це значить на двісті, на, коротше, буде вісімдесят літрів у мене на ці сотки я беру. Ну, зараз відмірюю, порахую. Сусід розкосився із косаркою. Межі, походу, косить. Так. Ну що ж, Мішалка вже включена, вже хвилин п'ять мішає. Зараз заводимося і поїхали кропити. Трошки покажу вам. Картопелька ще не сходить у нас, десятого тільки посадив, ще тринадцять днів. Але вже зіллячко там униз в долинці, де було мокріше, починає засядати. Вже людям декому йожиками трохи поворушив, вже потрібно і собі буде подворушити. Але ж чекаю влаги, буду гербіцидом обробляти. Ось так. Так, заводимось, їдемо. Ось так оприскуємо. Хожу першою повишеною на холостих їду. В принципі, зарядка нормальна, чотирнадцять і чотири. Тяне, виходить, вентилятор. Три мотора і вентилятор ось цей. Ось пшеничка, бачите, понад краєм, тут вода по розорі стояла, дуже погана. Тут така собі, не скажу, що вона добра, ну хоча більш-менш, більш-менш. Ну, сюди було сухіше, тут типа таки чуть-чуть вище, нормально. Ну, вода дала цей рік жи- житті, як то кажуть їй. Потрібно буде щось якось переварити кріплення, щоб оприскувач ще вище піднімався. Що, виходить, вже більшу пшеницю трошки. Е, хотілося б, щоб вище вона піднімалася. Ну, гербіцид більш-менш спрацював. Де б менше зілля повністю посохло, а де, виходить, е, де, коротше, е, більше, то тільки прижовкло, ну повністю не посохло. Якось так. Добре, буду працювати далі. Так, ну ось таке вийшло оприскування. Ось такий стан пшенички. Там, бачите, де низок хуже, слабша, ну нічого. Жито, бачите, комбайн з города в город їздить, попадає. Жито так як сіяв своїм насінням. Ну я його не... Є люди, що ходять ножницями стрижуть, я його не чіпаю. Хай буде. Буду все одно на цей рік міняти насіння, так як уже бачу цей рік хуже. Це я вже три роки своїм сію, перевіюю. Е, так, зробив газ ручний. Ручний газ зробив на тросику, бачите.
Кому цікаво, можу зняти відео. Якщо хтось напише в коментарях, що хоче побачити детально, як зроблено. Тому що на перекосах рама в тракторі гуляє. І після того, як поставив дозатор, уже десь воно там щось змістилося. І виходить, холостий. Так трактор нахилиться великий, так може заглохнути. А на тросику класно. Кому цікаво, пишіть, зніму відео. Добре, всім дякую за увагу, до побачення.